Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім про п'ять найпоширеніших типів фігур. Тип фігури – це орієнтир, який допоможе вам сформувати найбільш вдалий гардероб з можливих варіантів. Так, смак та естетичні вподобання мають неабияке значення, проте без урахування природних даних ви ризикуєте отримати речі, які підкреслять те, що навпаки хотілося б заховати. Тож, які бувають типи фігур у жінок та як підібрати одяг по фігурі, зробивши свій вигляд ще ефектнішим? Яблуко – це тип, ще називають О-силуетом через подібну округлість. Такий тип фігури характеризується тим, що основна маса тіла сконцентрована біля талії. Тому жінок так цікавить, як підібрати одяг за типом фігури яблуко та прикрити животик. Пісочний годинник – найвигідніший та найбажаніший тип фігури, де всі пропорції та вигини близняться до ідеалу. На такому силуеті будь-яка сукня, футляр виглядатиме просто розкішно. До речі, мій тип фігури – це пісочний годинник. Мені дуже пощастило, єдине, що треба завжди слідкувати за своєю вагою. Груша. Коли найважчою частиною тіла є стегна. Це найпоширеніший тип фігури, адже саме він відповідає природним призначенням жінки. Прямокутник та перевернутий трикутник мають менше поширення та характеризуються менш жіночними вигинами, які тим не менш можна вигідно підкреслити. Вага може коливатися в будь-яку сторону, проте тип фігури, як правило, лишається тим самим. Визначення типу власної фігури – справа трьох хвилин, тож кожна з вас може прямо зараз це зробити. Так ви зможете бути впевнені, що дізнаєтесь, як правильно підібрати одяг згідно зі своїм типом. Озбройтеся сантиметровою стрічкою і можемо починати. Достатньо зробити три вимірювання. Груди. Їх міряємо з бюстгальтером, але без пушапа. Обираємо для виміру найбільшу точку грудей. Талія. Нам потрібна найвужча лінія вашої фігури. Вона може бути трохи вище пупка або прямо під ребрами, якщо у вас висока талія. Стегна. Як і з грудьми, нам потрібна найширша точка. Їх ми міряємо в білизні, але без брюк. Важливо, стрічка повинна йти паралельно підлозі, а виміри варто проводити зранку, стоячи, опустивши руки додолу. Тож тепер у вас є три цифри, і згідно з ними ви можете визначити найбільш вдалі пропорції в одязі.
Ваша талія на двадцять-тридцять сантиметрів менше за обсяг грудей та стегон, ви маєте фігуру з Х-силуетом або пісочний годинник. Якщо ваша талія та груди більше за обсягом, ніж стегна, це фігура з О-силуетом або яблуком. Всі виміри приблизно однакові, це H-силует або прямокутник. І якщо обсяг грудей значно перевищує обсяг стегон, у вас В-силует, який ще називають перевернутим трикутником. Ваші стегна набагато більше, ніж обсяг грудей, це найпоширеніший тип фігури, який називають А-силуетом, трикутником, грушею або навіть крапелькою. Сподіваюсь, я відповіла на питання, як визначити тип фігури. І тепер ми можемо перейти до безпосереднього підбору гардеробу для жінок з різними типами параметрами. Види жіночого одягу різняться в залежності від того, чи потрібно щось підкреслити, чи навпаки заховати. Розглянемо, як правильно підібрати гардероб в залежності від того, що ви дізналися про себе в попередньому пункті нашого відео. Пісочний годинник. Найменше мають клопоту жінки саме з цим типом фігури. Їх завдання полягає лише в підкресленні принад, якими нагородила природа. Єдина порада – уникайте зайвої відвертості, щоб не вийшло, як в мультику «Хто підставив кролика Роджера». Образ руденької кралі з такою фігурою був дуже вульгарним. Прямокутник. Жінки з таким типом фігури важливо створювати ілюзію талії за допомогою крою чи пасків. Також додавати обсягу в зоні стегон з вдалими брюками або спідницями. А також акцентувати увагу на ключицях, декольте і плечах. Перевернутий трикутник. Саме володаркам цього типу фігури найчастіше спадає на думку питання, як зменшити плечі. Саме таким чином ми можемо скоригувати силует та наблизити його до прямокутника. Також можна перенести увагу на ноги за допомогою брюк палаццо або яскравих принтів. Крапелька або груша, трикутник. Я раджу володаркам такого силуету акцентувати в гардеробі верх, оскільки груди майже завжди в них виглядають дуже ефектно. Також варто підкреслювати талію, це зробить фігуру подібнішою до пісочного годинника. А ось жіночі джинси варто обирати досить обережно, щоб не зробити нижню половину тіла ще більшою візуально. Тип фігури яблуко або коло, як і у випадку з перевернутим трикутником, намагаємося наблизити фігуру до прямокутника та акцентувати увагу на струнких ногах або ключицях.
Зауважу, що попри те, яким силуетом ви можете похизуватися, варто також звертати увагу на вагу, зріст та загальні естетичні вподобання. Адже навіть обмеження, які накладає на гардероб тип фігури, не можуть стати перепоною на шляху до стильного вигляду і задоволення від погляду на себе у дзеркало. Друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо ви вперше на моєму каналі, підпишіться та поставте лайк і обов'язково передивіться попередні відео. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. До зустрічі!